Вітаю! А тепер ми перейдемо від теорії до практики. І сьогодні розберемо невеличкі дві задачі. Нагадую, що ми працюємо із периметр геометричних фігур і почнемо із периметру прямокутника, як я вам розповідала в попередніх відео. Перша задача. Галина Петровна хоче огородити свою ділянку. Ось наша схема ділянки її. Довжина ділянки сім метрів, ширина чотири метри. Знайди периметр і з'ясуй довжину майбутнього паркану. За схемою ділянки ми бачимо, що вона має форму прямокутника, довжина якого чотири метри, сім метрів і ширина чотири метри. Із формули знаходження периметру прямокутника ми пам'ятаємо, що периметр дорівнює два, тому що у нас дві однакові довжини, дві однакові ширини, помножити на суму ширини і довжини. Таким чином ми можемо обчислити. Нам відома ширина, нам відома довжина, тому одразу з першого разу, не знаходячи ніяких додаткових параметрів, ми можемо обчислити периметр ділянки. два помножити на чотири, додати сім, одинадцять помножити на два буде двадцять два, одиниці вимірювання обов'язково метри. Відповідь двадцять два метри паркану буде потрібно Галині Петрівні. Ще раз нагадую, що периметр – це у нас як огорожа. Це сума довжин всіх сторін геометричної фігури. І друга задача. Трошки-трошки складніша. Фермер хоче обчислити периметр свого поля. Поле у нього теж має прямокутну форму. Він знає, що довжина поля становить п'ять метрів, а ширина Довжина хай буде B дорівнює п'ять метрів. Ширина невідома, але на чотири метри менше, на чотири метри менше довжини. Знайди периметр поля. Периметр невідомий. Це можна вже витерти. І давайте думати. Довжина Б у нас відома, ширина А невідома. Але у нас є підказка, ми можемо її, її знайти. Ми знаємо, що вона на чотири метри менша. На менше це значить віднімання. Тому у нас буде перша дія попередня. Ми знайдемо ширину, беремо довжину на менше. Мінус чотири буде один метр. Це у нас ширина. І тепер другою дією ми можемо знайти наш периметр. два помножити на один додати п'ять, шість на два, дванадцять метрів. Відповідь дванадцять метрів, периметр поля. Ось такі дві типові задачі на знаходження периметра.